І так, усім привіт! Вирішив засняти відео про систему самотёк, про опалення. Якраз наразі доречно його засняти, тому що світла нема. Вимкнули світло. 4 години, буває 8. І це якраз для тих, у кого такі незручності є. Так от, що таке опалення, система самотёк? Дивіться, <clears throat> для нього зовсім не потрібно электричество. Зовсім. Як воно працює? Чому так виходить? Все дуже просто. Дивіться, для нього тільки потрібно, воно працює на газу. Або якщо у вас котел дров'яний, то воно також може працювати на дровах. Тут немає значення, чим ти топиш. Даже електричний тен може бути. Суть не в тому, а суть в тому, як зроблена сама розводка, система, труби. Тільки за цього вона і працює без електрики. То есть, немає електрики, вона працює. Якщо у вас тут газ є або дрова. Немає дров, є електрика, можете також цим користуватися. Но логіка це, що воно може працювати без електрики. Чому? Тому що саме найуражніше це електрика. Ну, ви самі розумієте, щоб газ пропав, це потрібно дуже-дуже, ну, таке случиться, щоб не було газу. Розумієте, да? А ось електричні стовпи, да, і вітер, от зараз якийсь сильний вітер. Погодні умови можуть зірвати провода. Так? Так. Зараз от у нас іде війна і б'ють по станціям, того у нас і така проблема. Самі знаєте. Тому ось ця система це дуже актуально. Так, вона трохи хаває газу. Це, ну, це так і є, да.
Но зато, як кажуть, без світла можна обійтись, а без газу, без тепла, вірні, не без газу, а без тепла. Ні, не можна. Так, ладно, це я таке трошечки розповів. А тепер до суті, щоб ви хоча б розуміли, як це працює. Дивіться, це котел. <clears throat> Я зараз його трошки включив на всю, бачите, ось, тільки що воно розігналось в 85-85 градусів. Так. Це я перевірку роблю, перевірку, тому що я змонтував його і на даному етапі роблю ремонт. До речі, скільки тут на вулиці? На вулиці, ну, мінус 5. Мінус 5, невеличка ще, невеличкий мінус. Но вітер такий, що прям пронизує. Ось, так. Так ось, як воно працює? Дивіться. Гріється, там 35 літрів. Воно нагріває. Ця вода нагріта, вона становиться легше, чим остивша вода. І підіймається ось по ось цій подачі, по ось цій трубі. Ось вона підіймається, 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 підіймається. Ось так. І у мене ось тут розширительний бачок. Він відкритого типу і встановлюється у самій верхній точці. Для того, щоб виходив воздух. Його можна розмістити де хочете. Хоч там, хоч ще вище, хоч на третьому поверхі. Без різниці. Головне, щоб він був вище в самій верхній точці. Так, далі, дивіться, коли труба піднялась, ой, це подача, а ось там обратка є. Ось там обратка. Ось вона йде, труба обратки. Ось обратка. Вона йде, вона вже тут у мене заштукатурена. Батареї я зняв, тому що зараз тут штукатурю, роблю ремонт. Ось. <clears throat> Ну, зараз покажу. Далі підіймається і робиться уклон системи.
Не менше 5 мм на метр. Можна, ну, це найкраще. І сантиметр, но щоб був невеличкий уклон, як з горки. Розумієте? І ось воно так у мене пішло, пішло. Якщо вам цікаво, то заходьте, там на каналі є у мене, коли ще не заштукатурено. Ось так воно пішло, пішло, там під балками, там пішло, пішло. У мене дві ветки. Так, тут вже темно, тут ще вікно є, там вход, ось вікно. Ось. Так же само там воно пішло, пішло, пішло. Ну, я вчора тільки зробив откоси з гіпсокартону, сьогодні буду тут зашивати. І ось батарея. Бачите, як воно цивільно все виглядає. Ті, хто знають, що таке система самотьок, да, опалення, то у неї є недолік, то те, що люди зовні ведуть труби, і воно, ну, я про це розповідав, що для мене лучше я поштроблю 2-3 дні. Ось, бачите, воно тут також іде, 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 іде. Плохо, що воно тут. Ну, тут є полотенцесушитель такий, експромтом зроблений. До речі, гарячий, гарячий. А, гарячий. Це одна була ветка. Це була одна ветка. А потім, ось тут от, сама вища точка. І вона в обратку йде на такому ж укліні. Розумієте? Такий же ж нахил, такий же ж. 1 сантиметр, може бути 5 міліметрів на метр. Пішов, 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 пішов. Отак іде, іде, воно там все заштроблено у мене. Іде, іде, іде. Виходить на батарею, і вон вона та труба. Все. Вона там заходить, ось так заходить у котел. Тобто там вона остивша. Розумієте? Ось тут вона гаряча, а ось тут вже остивша. Так, дивіться, це я вам розповів тільки пів будинку. Одна ветка. І ось там, ось, бачите, тройник, труба заходить, пішла одна ветка сюди, яку я вам тільки що показав, а інша пішла туди. Ходімо, покажу. Ходімо, покажу. І ось ця ветка. Я також тут сьогодні откос зробив. Також тут все заштукатурив уже. Ось як цивільно виглядає це все. Батарейки. А давайте глянемо, скільки ж тут. Скільки ж тут? Ну, ось дивіться, 40. Бачите? 40. Да? 40.
Так. 40, а там от 20. Це я так протаплюю. Ось. Тут 20. Не, брешу, 18. 18, да. Так. Ну, далі. Іде, іде, іде. Ось там іде, он блистить. Бачите, ось там є батарея. Це не заштукатурене. Світла нема, так би я показав, як воно йде. Ось іде. І ось, ось там видно. Ось, я ще. І ось так вона йде, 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 сюди опускається. І ось крайня точка. Ось крайня точка. Гляньте, 42. Бачите? Тобто, ви розумієте, до чого я вам хилю? До того, що ось та батарея 40 градусів показує, проходить 23, там 25 метрів. Розумієте, да? Ось дивіться. 5, 5, 2, 3, 4, 3, 2. І от ось тут. Оця крайня. І така ж температура 40, да, 42 тут. І там 40, 42. Ось. Однакові. Розумієте мене? Без насосу, без електрики. Це і називається самотьок. Що там батарея гріє однаково, що тут. Це друга ветка. Так що не потрібно, як кажуть, замудрятися з дровами, тому що дрова також стоять грошей. І це більш напряжно. Дрова — це для мене останній варіант. Тобто, якщо газ вирублять, долбануть по газу, вимкнуть, ну не буде газа, то мені нічого не стоїть його нахер викинуть, зробити, змурувати з огнеупорки кирпич, вставити туди тен, ну, як полотенцесушитель в домах, такі великі, розумієте, такий змеєвік. І все. І все. Ти топиш дровами, Воно його гріє, пофіг чим гріть, хоч смолою грійте, хоч дровами, хоч тряпками, все, що горить і дає тепло, смисл в тому, що мені не потрібно буде електрика. Тому що насосу нема. З насосом краще. З насосом краще. Бачите, насоса нема. Ось. Ну я його поставлю. Мені дали зараз кум насос. Я його буду ставити. Дивіться, каже, що вроде він працює, той насос. Ну, подивимось. Тому що коли гріє батарея, ось давайте я вам покажу. Це я зняв. <clears throat> Ось, коли вона гріє, та отут даже, то ось тут 40, розумієте, да? А йоханий бабай. Ну, а здесь я тримаю. Тобто, виходить, що пів батареї, якщо тут, допустим, в два рази вище температура, чим внизу. Тому що воно естественно остиває. Розумієте? Естественно. Тобто, великий, нагрітий шар води підіймається, іде, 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 опускається, іде, іде, опускається в радіатор. І цей радіатор пашить теплом. Пашить, пашить, робить. Віддає ззовні, да, в комнату, стіни забирають, вони холодні, прогріваються. То есть. І тим часом остиває, остиває і становиться, воно ж там бурлить також, так крутиться, остиває і становиться тяжче. І воно давить, опускається, в той момент воно заходить в котел, і ось так підіймається, і пішло по колу. Ось так, і пішло по колу. Розумієте, отак працює система самотьок. Може, я дуже много набалакав, но хотів вам розповісти наглядно, що це таке. Я їм вже користуюся, скільки ось себе пам'ятаю, стільки і користуюся. У мене в іншому будинку також така система і дуже-дуже виручала. Дуже. І зараз так же само зараз виручає. Тому це дуже актуально, дуже. Я не заморачуюсь з акумулятором. Я не, ну, розумієте, да? Для того, щоб мені запустити сюди насос, от є люди, самотьок убирають, ставлять котли і насос. Так от, йому потрібно буде заряджати акумулятор, розумієте? А якщо світла не буде, ну, не пару годин, а пару суток, де він зарядить цей акумулятор? Розумієте? Де?
Так що це дуже-дуже актуально. На цьому все. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть у коментарях, я засніму більш якось розгорнуто вам розповім про це. Ну, у мене будуть ще заміри, скільки воно хаває газу, чому так хаває, з насосом, без насосу. Да? Тим паче у мене тут чого зараз така температура. От я вам зараз покажу, що у мене, ну, ви бачили, у мене 20 градусів, 18. Чого? Тому що у мене, по-перше, ось там от внизу, ось тут треба закрити перестінок, тому що у мене там нульовий етаж, і внизу зараз плюс 5. Оцей бетон весь пошить, він забирає це тепло, розумієте? Це перше. Друге, у мене, естественно, вентиляція. Її треба закрити, тому що тепло 20% ще й туди уходить. Розумієте? Ось. Закрити откоси, нормально все зробити, тому що це все виток тепла. І, звісно, от бачите, двері у мене стоять всі там з дирками. Це все закриття. Якщо от у мене ще тут немає батареї, просто он такий бугіль. Ось, батареї там немає. Ось. Тому така і температура. Ось дивіться, зараз скільки тут ще один градусник. Ну, 18. Показує 18. Ось. Тобто не змерзнеш. Ну, не змерзнеш ти. Розумієте? Да, також, як у мене тут ще ремонт, то не змерзнеш. Ось. Даже якщо вирублять світло не на одну годину, не на дві, не на три, не на 10 годин, дом остиває дуже повільно. Дуже повільно. Щоби тут, я це також буду заміри робити. Насчет, як этот дом остиває, яка температура тут стане, коли буде на вулиці мінус великий, да, і за скільки тут стане. Ну, коротше, це я буду робити такий експеримент і вам буду показувати, щоб ви розуміли, що я вважаю, що, ну, суток троє, як мінімум, щоб дом хоча б 10 градусів опустився. Ну, так що у вас буде тут, допустим, 20, щоб він зробився 10, я думаю, троє суток треба буде, щоб він охолов. Розумієте, о чому я? Ось так. Ладно. На цьому все. Всім пока.